Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді легендарні наушники Beyerdynamic DT 770 PRO. Beyer DT 770 PRO має чудовий зовнішній вигляд в упаковці. Зверху на упаковці є серійний номер, а також омність наушників. Внизу коробки є таблиця, де ви можете обрати омність наушників, де ви будете використовувати її для своєї апаратури. Також є зображено, що серія DT770 PRO виготовлені в Німеччині. Комплектація наушників DT770 PRO Beyerdynamic. В комплекті входить в чехол з фірмовим логотипом, гарантія, рекламна продукція і безпосередньо самі навушники. Навушники DT770 PRO маємо на огляді на 32 Ома. Динаміки в нас є закритого типу, дужка в нас є металічна, вона є регульована, що буде дуже зручно триматися на голові. Зверху йде зі шкіри ободок, який не буде тиснути вам в голову. Також амбушури зроблені зі шкіри, і також підтвердження тому, що вони виготовлені в Німеччині, є з лівої і з правої сторони Made in Germany. Довжина кабеля 1,6 метра, а також роз'єм з Jack 6,3, який є зроблений на різьбу, і ви можете перейти з роз'єму 6,3 на роз'єм 3,5 джек. Кабель з лівої сторони, вага 270 грамів. Чутливість 96 дБ, частотний діапазон від 5 до 30 тисяч Гц. А також є технологія Bass Reflex, яка забезпечить вам насолоду низькими частотами. Beyerdynamic DT 770 PRO завдяки своїй конструкції та завдяки своїм технологіям стали легендою. Наша мережа tos.in.ua та особисто я можемо сміло рекомендувати Beyerdynamic DT 770 PRO для покупки. Підписуйся на канал, став вподобайки та до нових оглядів!